Всім привіт! А сьогодні в мене був третій візит до лікаря по ЕКЗ, і я заключила договір. Мені було назначено прийти після моєї прошлої консультації на сьомий, там п'ятий-сьомий день мого циклу, для того, щоб мені зробили УЗД і подивилися, чи все в мене там в порядку. Я вже була на іншому УЗД до цього, але лікар попросила ще раз прийти до неї, щоб вона особисто подивилась. Я приїхала, мене ще раз проконсультували, оглянули. Матка в мене в гарному стані, в мене трошки недоріс ендометрій, але не критично, зовсім трошки. А яєчнику в одному і в другому в мене до 10 яйцеклітин, це теж типа в плані ок. От, в общем, проконсультувалася з лікарем, заключила договір на ЕКЗ. Лікар мені призначив пропити ось такі вітаміни протягом місяця і призначив мені дуфастон пропити з 14 по 25 день мого циклу. Також мені треба продовжувати пити мої вітаміни. Я п'ю омега-3, вітамін Д плюс К, щось там, вітамін Е, і я пила фолієву кислоту, метилфолат. Але так як у цих вітамінах, які мені прописав лікар, там є фолієва кислота, то зараз я її не п'ю, а п'ю, залишаю тільки вітамін Д, омега-3 і вітамін Е. А вітамін Д і вітамін Е мені треба допити до кінця цього місяця, тому що мені треба перездати цей вітамін, аналіз на вітамін Д, бо в мене був дуже понижений він. От, але ну, після зими у всіх, я думаю, проблема з вітаміном Д. Я зараз його повишаю, цей показник. От, і далі розкажу про наші подальші дії. Значить, в ідеалі протягом цього місяця я пропиваю всі вітаміни, повинна перездати там ряд аналізів, тому що деякі аналізи, вони дійсні лише там протягом місяця або протягом 3 місяців. От, а так в мене, можливо, якийсь срок спливає по аналізах, мені треба передивитися, мені дали цілий список і треба буде їх перездати. Потім я повинна буду прийти на другий, третій день мого циклу. І я з цього дня вже вступаю у програму. Розкажу трошки про договір. Мені лікар підібрала програму, тому що є дуже багато різних варіантів ЕКЗ. В мене сама лайтова, назвемо її так.
Тому що по здоров'ю в мене прям супер якихось проблем нема, що в мене, що у чоловіка. От, але із-за того, що в мене було дві невдалі вагітності до цього, це є таким, <laughs> не знаю, як це назвати, питаннячком. От, мені назначили саму просту програму. Там був в мене вибір робити 10 уколів або зробити один укол. То та програма, де зробити тільки один укол, вона коштує трохи дорожче із самого препарату. Я дуже сильно боюсь робити самостійно уколи. Мене запевняв лікар, що це не страшно, не важко, що там все просто, але насправді легше зробити один укол і забути про це. Тому <clears throat> мені вибрали програму з одним уколом. А на другий-третій день циклу я приходжу, роблю цей укол. Через 6 днів я повинна прийти на УЗД, щоб подивилися, наскільки виросли мої фолікули. І потім вони там щось підкоригують, і плюс-мінус на 8-10 день буде процедура пункції яйцеклітин. Ця процедура, вона робиться під наркозом, общим наркозом, і займає там, я так розумію, не дуже багато часу. На цю процедуру мені треба прийти з чоловіком, тому що після того, як заберуть в мене яйцеклітини, він повинен буде здати свій матеріал, і потім одразу відбувається там очищення матеріалів і їх поєднання. <laughs> Потім протягом 5 днів або відбувається прогрес в запліднених яйцеклітинах, або не відбувається, якісь відсіюються. Також можна зробити аналіз на всякі генетичні штуки. Ми плануємо робити цей аналіз. Думаю, що ми будемо робити двох ембріончиків. От. А після того, як відбулися запліднення, тому що не всі яйцеклітини продовжують свій розвиток, а всі гарні яйцеклітини можна заморозити і потім зберігати їх там протягом років, не знаю, ну, стільки, скільки часу, скільки вам потрібно. Звичайно, це все оплачується, це все не безкоштовно, не входить в цю програму. Але є можливість потім з часом, якщо ви захочете ще мати там дитину, ви можете їх розморозити і не треба буде проходити знову оцю процедуру, коли дістають яйцеклітини. Тобто просто можна пройти процедуру вже запліднення. І також ці ембріони потім теж можливо протестувати на ДНК, на всякі генетичні штучки, захворювання там і поломки і так далі. Заключення договору відбувається, в принципі, дуже легко, <laughs> як і всі заключення договорів. Ми обрали програму, нам розповіли всі умови, що входить в цю програму. Програма, яку ми обрали, входить укол для стимуляції яйцеклітин.
Їх забір, ну, анестезія, їх забір, запліднення. Так, і потім, ну, сюди входять ще якісь консультації, і потім вже перенесення у матку. От. Процедура заморозки ембріонів, вона оплачується окремо, розморозка ембріонів оплачується окремо, і генетичні перевірки, вони також оплачуються окремо. Тобто можна генетично перевірити, скільки хочеш ембріонів, але за кожен ембріон там сплачується окремо вартість. До того, що в мене було дві невдалі вагітності, в мене є, я б не сказала такий фактор, але для мене психологічно дуже важко такі думки по типу, що а вдруг генетично з ембріоном щось буде не так, а вдруг вагітності знов щось буде не так. Для мене це був дуже важкий досвід в моральному плані. От, тому ми плануємо зробити генетичні дослідження ембріонів. Так мені буде спокійніше, і так 100% ти будеш знати, що в тебе ембріон, він генетично здоровий, і при підсадці тут вже більше вірогідність того, що він краще приживеться і вагітність буде розвиватися нормально. Бачу, що якщо ми вже робимо ЕКЗ, і тут є така можливість дізнатися в цьому плані все, <laughs> то чому не скористатися цією можливістю? От, насправді в мене є страх трохи, що, ну, от, коли я планувала там першу, другу вагітність, в мене був страх, що може бути щось з дитиною, можуть бути якісь вади генетичні. Для цього не було ніяких підстав, але в мене був такий страх. І ще, знаєте, я от думала, от після здачі всіх аналізів, після консультації вже із генетиком, і з репродуктологом, я розумію, що, в принципі, в мене зі здоров'ям все нормально, в чоловіка все нормально, в нього гарний потенціал, в мене гарний потенціал і по яйцеклітинам, і фізіологічно, і по здоров'ю. От, але є такий момент <laughs> мого досвіду негативного, і морально мені важко налаштуватися, що наступна вагітність в мене буде хороша. Кожна вагітність, вона не залежить. Те, що так трапилось, воно так трапилось, наступна моя вагітність може бути нормальною. Ну, я маю на увазі, якщо це буде природнім шляхом. От, але ця негативна установка, яка є в мене в голові, вона мені заважає трезво мислити. Ну як, я розумію, що все буде добре в наступній вагітності, але все одно є такий фактор, який, а вдруг ні. Ну, якщо вдруг ні, то я не знаю, як мені це все перенести морально. От. Фізично це теж важко, але от морально для мене це дуже важкий досвід був. От, тому я подумала, що якщо я буду знати, що, наприклад, у нас все ок, а що ембріони вони здорові, то все буде добре. Мені легше налаштуватися і мислити в тому плані, що все буде добре. Я розумію, що ЕКЗ це не 100% як варіант, да, що можуть бути якісь моменти, що може щось піти не так, що може не прижитися, це можливо так. Але для мене це легше сприйняття того, що все буде добре. От, тому це, напевно, один із тих факторів, чому ми на це наважилися. І ще такий момент. Лікар, вона прописала мені пропити оці ліки, вітаміни до кінця місяця, здати аналізи, і в наступному циклі ми планували вже робити стимуляцію яйцеклітин, забір їх, але в мене трошки не виходить на наступний місяць це все спланувати, тому ми перенесли через місяць, тобто через один цикл ми будемо планувати. У зв'язку з цим я проконсультувалася з лікарем, вона сказала пропити якби 2 місяці все, що вона прописала, це дуфастон, а він п'ється з 14 по 25 день циклу, і вітаміни протягом місяця. Якби продублювати в цьому місяці і в наступному перед вже стимуляцією. Я так і зроблю, і я вже насправді дуже хвилююсь і з нетерпінням чекаю цього дня, коли розпочнеться вже моя вагітність. <laughs> Забула вам розказати про договір. Коли заключається договір, треба внести або 100% оплати, або 50%. Якщо ми одразу вступаємо у програму, то вноситься 100%. А ми вступаємо не одразу, а через 2 місяці, тому ми заплатили 50%, і другу частину треба заплатити буде через місяць. От. В принципі, це все. Ну, там підписується договір, всі умови, там розказують, яка вартість, розказують, які є доп. Послуги, скільки вони коштують. І також там підписуються всякі різні дозволи. На договорі має бути присутній чоловік і дружина. Треба надати документи, паспорта і свідоцтво про шлюб, якщо ви знаходитесь у шлюбі. От. Ну, в принципі, все підписуєте, оплачуєте і <laughs> вступаєте в програму там на назначений термін, коли назначає вже лікар.
От. У всіх це різний термін, тому що у всіх різні організми, у всіх різні степені здоров'я, скажімо так, чи люди, які приходять до репродуктолога, в них багато різних ситуацій, багато різних станів, чому вони приходять, тому тут же лікар каже, коли вступається в програму, це відбувається не одразу, можливо, треба підкоригувати здоров'я, і це буде там через півроку, може бути навіть таке. Да, тобто не треба очікувати, що це буде одразу. В моєму випадку на першу консультацію я прийшла, потім через місяць я прийшла на другу консультацію, зараз я на третій консультації була, це через 2 місяці, так? І ще через 2 місяці я вже вступлю в програму. Тобто через 4 місяці після першої консультації в мене почнеться відбуватися якийсь процес. Це могло бути через 3 місяці, да, тобто через місяць, але як я казала, що там в мене є обставини, по яким не вийде в наступному місяці, тому я трохи перенесла.